Ми сьогодні будемо готувати різдвяний новорічний салат французького походження з українськими нотками олів'є.
Є. Нам треба для олів'є всього-навсього картошка, морква, горошок, огірки, яйця, курка, майонез. Іра, тільки дуже гострі.
Дуже гострі. Не дай Боже, ні, я не хочу.
До речі, ми в олів'є використовуємо свіжоморожений горошок, не консервований. Ти можеш яйця порізати.
Да, конечно. Не, ну с такими ножами можна, конечно, красиво готувати.
Я не предлагаю сіль, ти ложиш цей ножик, він такий.
Но я тобі скажу, оце уже з курицею, це багато.
Да.
Ми всю жизнь робили з ковбаскою.
Ну, треба себе любити. На Новий рік все саме лучше треба ж.
Уже ти все зробив, а я стою, як дурак в строю.
Бо в мене суперножі є, понімаєш, Ірочка?
А я що?
От я б на твоєму місці зробив би ось так, да? І зразу ти б кусочка різав. Ірочка вже тут солить вовсю.
Красиво в кадрі стояло просто.
Майонез. Перемішуємо гарненько.
Ні, от олів'є треба дома готувати.
Так, голосуйте, чиє олів'є краще, моє чи Ірини.
Понятне діло, ті, хто не їдять гороха, за моє заголосують.
А ті, хто їдять, за моє.
Красиво.
Десь воно зелененький, він такий оп, блистящий, гарненький.
Мені кажется, ти в майонез собі щось подмішав просто.